Доброго вечора, ми з України. Мене звати Уляна, і хоч зараз у мене вдома немає світла, це все одно не завадить мені відзняти рубрику, де ми розповідаємо про новини, які несуться в українському ютубі і не тільки. Тому давайте довго не тягнути і поїхали! Під кінець року соціальна мережа Instagram вирішила релізнути і протестувати цілу низку оновлень. Зокрема, тепер користувачі платформи можуть ділитися своїми короткими думками завдяки функції нотаток. Що цікаво, ці нотатки не можуть перевищувати шістдесяти символів і можуть містити лише текст та емоджі. І, як на мене, щось в цьому таки є. Першого дня, коли ця функція лише з'явилася в моєму аккаунті, мене це відверто дивувало. І подекуди навіть нервувало, бо для чого мені ці величезні іконки з незрозумілими надписами від якихось людей у вкладці з повідомленнями? Але минув якийсь певний час, і мені навіть почало подобатись. Аби ви могли залишити свій короткий меседж, вам потрібно перейти до верхньої частини папки «Вхідні». Побачити цю нотатку зможуть лише підписники, на яких ви підписалися, або ж ваші близькі друзі. І головною фішкою є те, що ці нотатки доступні лише двадцять чотири години і зрештою зникають. Пишіть в коментарях, чи ви вже протестували цю функцію і загалом, як вона вам. Іншим оновленням інстаграму, яке наразі лише тестується, є відверті сторіс. Ця функція може допомогти вам і вашим друзям поділитися тим, що ви робите в цей конкретний момент. Цю історію зможуть побачити лише ті люди, які також діляться своїми відвертими сторіс.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
І мені, чесно кажучи, не до кінця зрозуміло, чим вони відрізняються від звичайних сторіс, але зрештою невдовзі побачимо. І останнім оновленням, яке також лише тестується, є профілі для груп. Зовсім скоро користувачі платформи зможуть створювати і приєднуватися до нового типу профілю, де можна буде ділитися публікаціями і історіями зі своїми друзями. Що цікаво, коли ви захочете поділитися чимось у групі, то вміст її буде доступний лише членам цієї спільноти, а не вашим читачам. І весь контент буде зберігатися конкретно у цій групі, а не на вашій особистій сторінці. Звучить доволі цікаво, тож невдовзі зможемо побачити, як це буде реалізовано на практиці. Якщо ви любите Python, програмування, штучний інтелект або просто любите все, що стосується технологій, тоді ви потрапили в потрібне місце. Канал Lazy ай ті наповнений чудовими відео, які допоможуть усім навчатися та опановувати ці захоплюючі галузі. Тут є навчальні посібники, мануали та підказки. Крім цього, відео створені таким чином, щоб кожен міг їх повторити і отримати результат, навіть не маючи професійних знань. Отже, якщо ви хочете підвищити свій рівень технічних навичок, то обов'язково натискайте на кнопку «Підписатися» і долучайтеся до спільноти каналу.
Нещодавно Twitch вирішив закрити очі на правду і заблокував профіль Падона через hate speech. Платформі не зовсім сподобалося, що Юліана відверто вкурвало те, що в нього і, зокрема, у громадян всієї України майже повністю немає електроенергії, що через росіян сотні тисяч українців були вбиті та закатовані, і що кожного дня ми змушені терпіти цю мерзенну війну. Якщо ви наш постійний глядач, то ви вже встигли зрозуміти, що жоден мій випуск не обходиться без Твіттера, тому сьогодні розповім, як Ілон Маск вирішив почати боротися з ботами на платформі і тим самим скасував двофакторну аутентифікацію для українців. Від нещодавно Твіттер більше не надсилає коди двофакторної автентифікації, коли користувачі намагаються війти за допомогою мобільного телефону. Адже платформа вирішила заблокувати трафік від близько тридцяти операторів мобільного зв'язку по всьому світу, що фактично обрізало тисячі облікових записів від доступу. Здебільшого блокування торкнулося насамперед в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, включаючи великі території Росії, Індії, Індонезії і Малайзії. Зрештою, можливо, Маск втямив всю свою контроверсійність і вирішив провести голосування, де запитав користувачів, чи слід йому йти з посади керівника Twitter. Більшість твітерян проголосувала за те, щоб Ілон таки пішов. Саме тому він сказав, що так і зробить, але лише тоді, коли знайде дурня, який візьметься за цю роботу.
Боже, яке кончене!
Команда Маніфесту хоче щиро подякувати усім патронам та спонсорам проєкту за те, що вони продовжують підтримувати попри такі складні і темні часи навколо. А особливо ось цим прекрасним людям, знайте, ви просто чудесні. Якщо ви також хотіли підтримати Маніфест фінансово, то в описі під цим відео ви зможете знайти усі можливі варіанти, як саме це можна зробити. Будемо вам просто мега вдячні. Ютуб продовжує боротися з образливими коментарями від користувачів на платформі, і тепер, коли хтось вирішить написати якийсь в'їдливий коментар, то йому прийде сповіщення формату «Ай-яй-яй-яй-яй». А якщо це відбуватиметься неодноразово, то відеохостинг блокуватиме користувачу можливість писати будь-які коментарі на певний проміжок часу. Наразі це нововведення буде доступне лише для англомовних коментарів, але з часом платформа планує залучити інші мови. І на кінець тік-ток також не стоїть на місці і запроваджує нововведення, в якому забороняє користувачам викладати відоси їхньої засмаги. Через популярність гаштега Sunburn Challenge і критику медичних експертів платформа вирішила запустити просвітницьку кампанію і заохочувати користувачів публікувати відоси зі своїми болючими сонячними опіками та пухирцями, а також ділитиметься різними порадами щодо зменшення тяжкості опіків. І на сьогодні це все. Пишіть в коментарях, яка новина вас найбільше зацікавила. І якщо вам сподобалось це відео, то ви знаєте, як дати нам про це знати. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили.
Лайки є? А якщо знайду? Пошерстіть, пошерстіть по кишеньках.
А ми зустрінемося з вами вже зовсім скоро. Па-па!
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами. Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.